Російський ворог нещадно продовжує знищувати українські міста та його інфраструктуру. Цими вихідними під час ранкової повітряної тривоги відбувся ракетний обстріл в Івано-Франківську по території цивільного навчального закладу. Також пошкодження зазнали дитячий садок та понад десяток житлових будинків. До кінця доби рятувальникам було завершено розбір завалів. Обійшлося без жертв.
В результаті утворилася вирва 20 квадратних метрів з осередком загорання, який було оперативно ліквідовано рятувальниками. Також ушкоджень зазнали корпуси закладу та поруч розташовані будинки. До кінця доби рятувальниками було завершено розбір завалів, а також ними надавалася допомога мешканцям сусідніх будинків. Також на місці працювала психолог ДСНС.
Нині на місці події запрацював мобільний реєстратор. Тут мешканці можуть подати заяву на компенсацію за пошкоджене майно. Також було створено комісію, яка оцінює масштаби руйнувань в оселях, аби після кожен з постраждалих зміг отримати грошову допомогу з міського бюджету.
Зараз ми почали приймати заяву на компенсацію від мешканців, а також паралельно актуємо і будемо робити ті роботи, які стосуються конструктивних елементів. Ну, вікна в під'їздах, ремонт, те, що стосується конструктиву самого будинку. Люди мають можливість тут прийти, саме в дворі Берегової 32, написати заяву, щоб не ходити там по ЦНАПах міста Івано-Франківська і тут оформити цю допомогу.
Звернутися за такою допомогою можуть власники житла, співвласники житла або квартиронаймачі. І, відповідно, ці документи ми перевіряємо. У нас є доступ до реєстру речових прав на нерухоме майно, де теж відбувається оперативна перевірка інформації, даних, які громадяни до нас звертаються. Працівники ці всі документи реєструють і вже направляються в роботу комісії. Тобто після того буде прийнято рішення комісії щодо суми компенсації за ті чи інші пошкодження. Також працівники ЦНАПу надають консультації і допомогу щодо оформлення єВідновлення, тобто це вже з державних коштів, з державного бюджету, за допомогою мобільного застосунку «Дія» або на порталі Дія.gov.ua. І також працівники допомагають людям, надають консультації, у кого, якщо є якісь пошкоджені документи.
Отримати компенсацію за пошкоджене майно прийшла пані Наталя. Каже, її квартира постраждала частково, та все ж допомоги потребує.
Ну, моя не дуже сильно, бо моя туди одне вікно тільки виходить, воно розбилось повністю, вилетіло. Ну, а людей багато дуже постраждало.
Відбудовою навчального закладу після ракетного обстрілу обіцяло зайнятися «Нафтогаз України», кажуть в ОВА.
Я мала розмову з керівником «Нафтогаз України» паном Олексієм Чернишовим, який запевнив, що група «Нафтогаз» дасть весь спектр допомоги саме нашому Івано-Франківському національному університеті нафти і газу, тому що там достатньо є багато пошкоджень.
Загалом після ворожого обстрілу у місті пошкоджено 22 будівлі, два корпуси університету нафти і газу, дитячий садок та школа. Більшість робіт по ліквідації завершено. Звертатись за грошовою компенсацією щодо пошкодженого майна жителі міста можуть у відділенні ЦНАПу. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.